Вважаю, що те, що я ніколи не був керівником, в нинішній час, після, після революційних і таких солідних демократичних змін, це повинно бути у мене навіть перевагою. Бо старий тягар, знаєте, він завжди буде тяготіти над, над людиною, яка <clears throat> буде займати таку високу відповідальну посаду. Моє життєве кредо – відповідально відноситися до <clears throat> будь-якої дорученої роботи. Я все своє свідоме життя дотримувався цього свого життєвого кредо. Завжди відповідально ставився до <clears throat> тої ділянки роботи, яка мені доручалася. Іншим моїм таким життєвим маяком було те, що я завжди до людей, а тим більше до колег по роботі, ставився так, як би я хотів, щоб вони ставилися до мене. Ніколи я по роботі не то, що ворогів не мав, неприятелів навіть не було. І якщо ви мені довірите, я буду працювати так, щоб ніхто з вас у число неприятелів не став. Навіть мій конкурент по цьому. Я думаю, що ми, я буду прихильник того, щоб ми завжди і по роботі знаходили компроміси і завжди буду загострювати свою роботу з вами, колегами своїми, на те, що після таких революційних змін ми повинні з вами прикласти всіх зусиль, щоб ми не мали такого ганебного показника, що нам так, так не довіряють люди. Буду щасливий, якщо ми піднімемо авторитет нашої судової влади, бо, бо вона є, вона є. Але то, що обставини були, і можливо, що революційні зміни нам дозволять, е, вірніше, зобов'язують це зробити, і ми разом з вами відновимо, відновимо ту владу судову і її авторитет. Як ми це будемо робити? Ну, звичайно, ми будемо з вами над цим працювати, але те, що ми повинні будемо забути, забути, щоб ми якісь приймали рішення по якихось там проханнях, політичних навіть партій і так далі. Я думаю, що і вони це будуть розуміти.
Про це ми, звичайно, повинні забути. Тож,